Сотні дитячих посмішок в одному місті. Театр імені Старицького вихідними перетворився на суцільну казку із ельфами, фотозонами та цікавими розвагами. Батьки та діти з різних куточків Хмельниччини завітали на свято Миколая, адже навіть у час війни є місце дивам.
Ми з Гвардійська приїхали сюди, вдячні групі компанії «VITAGRO» за таке чудове свято для наших діток. Думаю, їм тут буде чудово.
Відпочити наприкінці року у родинному колі – це гарна традиція, започаткована групою компаній «VITAGRO» для своїх працівників та їх дітей. Пані Ольга приїхала разом із двома доньками. Каже, враження залишаться надовго.
Працюємо в саду села Свірчківці. Емоції зашкалюють. Дякуємо організаторам, дякуємо насамперед компанії «VITAGRO», дякуємо Сергію Петровичу, Петру Петровичу за таку можливість з дітьми побувати на такому цікавому святі. Це просто неможливо передати емоції.
Дівчата Ангеліна та Софія вже зробили безліч фотографій. Кажуть, свято цікаве та незабутнє.
Побували вже на ялинці і біля ельфів. Дуже класний захід. Емоції зашкалюють.
На святі можна було взяти участь у різноманітних майстер-класах, тож навіть найменші проявили свої творчі здібності.
Дуже гарне свято, чудові майстер-класи. Діти дуже задоволені, батьки теж.
Такі заходи об'єднують родини, бо це гарна нагода провести час разом із найріднішими.
Дуже класні враження, багато локацій, багато класних зон, дуже цікаве світлове шоу. Дуже потрібно, тому що мало таких позитивних моментів. І це дуже класно, що компанія організовує для працівників такі заходи.
Не лише діти, а й дорослі мали змогу трохи відволіктись, адже насичена програма свята та безліч локацій допомагали повірити в диво.
Враження причудові, настрій святковий. Ми вже вдруге відвідуємо таке свято. Попередній раз нам дуже сподобалось, дитина в захваті.
Завдяки ЗСУ малеча має можливість насолоджуватись чудовою порою дитинства. Група компаній «VITAGRO» як соціально відповідальний бізнес цінує своїх працівників та дарує частинку тепла родинам співробітників.
Дуже приємно, що організували в цьому році таке свято. Це дуже важливо насамперед для дітей, для нас, дорослих, щоб підняти дух, який на сьогоднішній день, на жаль, не у всіх піднесений. Тому дякую за організацію такого свята.
Після майстер-класів та розваг від аніматорів на дітей та батьків чекав перегляд вистави «Попелюшка». Добра казка про перемогу добра додала ще більше приємних емоцій у скарбничку вражень усім присутнім.
На превеликий жаль, діти живуть постійно в якомусь стресі, в негативі, сигнали тривоги, все. Тому ми намагаємося подарувати їм пару хвилин тої дійсно дитячої радості і робити, створювати такі свята. Да, це непросто, але сьогодні ми запланували і, в принципі, нам вдалося зібрати більше 600 діточок, працівників групи компанії «VITAGRO» і подарувати їм оце веселе свято.
Особлива шана у нелегкі роки Збройним силам України. Завдяки їм діти мають змогу поринути в казку. Більше 600 працівників групи компаній «VITAGRO» нині на передовій. Захищають державу. Їх повернення чекають колеги. Дмитро Качуровський після комісування знову працює в компанії.
Мені дуже приємно, що от, повернувшись, після того, як мене от комісували, мене змогли прийняти, мені змогли довірити відповідальну посаду і допомогли влитися в колектив для того, щоб працювати і жити далі.
У невимушеній атмосфері свята діти відпочили та отримали море вражень, адже завдання дорослих – робити їх щасливими.
Сьогодні, завдячуючи Збройним силам України, гарний суботній ранок і час, коли треба проводити зі своїми дітьми і своєю сім'єю. На жаль, не завжди вдається так себе зорганізувати, не завжди є достатньо часу, аби максимально приділяти сім'ї і родині. І сьогодні запрошення на гарний захід, організований агрохолдингом, групою компаній, де дітки мають можливість пройти майстер-класи в патріотичному стилі, відволіктись від тих сірих буднів, від навчального процесу з повітряними тривогами, здійснити перегляд гарної вистави та у стінах обласного закладу театру імені Старицького.
Святий Миколай приходить та дарує дітям чудо і радість.
Мені приніс Миколай русалочки, косметику і приніс мені солодощі.
А найголовніше, чого бажають усі діти
Миру.
Після закінчення святкової програми на дітей чекали частування, а святкові фото нагадуватимуть про приємний день, проведений у колі гарних людей.